Добрий день! Мене звати Ромка Ковбой. Ви на каналі Друг Тварин. І сьогодні ми будемо дивитися породу коней арабська чистокровна. Зараз я вам покажу своїх претендентів. Так, а це все моя сімейка. Я зараз вам трошки про них розповім, а потім покажу їх всіх по-різному. Ось це, цей жеребчик з цими двома сім'я, це кобилка і цей жеребчик, ось оцей. Вони також сім'я. А зараз я вам їх покажу по-різному і скажу, як звати. Так, перші це ось ці двоє. Лоша звати Мія. В мене вона вон з подряпинкою, і тут вона так же. Так, не підкована, бо це лоша. Ось така дівчинка. Так, з якого вона року? 2013-го. І її мама Пурга. Так, це вона також 2013-го. Ось така кобилка її. В неї грива заплетена дуже цікавим способом. І що скажу, оці дві мені попалися в наборі зі стайнею. Стайнею. Ось так правильно. І вони просто покорили моє серце. Наступна пара. Вибачте, не пара, а жеребець. Це батько ось цих, батько цієї, чоловік цієї, так. Його звати Шоколад. Це в мене це підробка schleich. Мускули сильні. І ось так, так, так. Ну, наступна сім'я, кобила. Ось, її звати Джіана. Ось така гарненька кобилка. Вона 2023 року. Попереднього, це нова модель. Ну, я її так само в попередньому році собі купив. Чи цьому, я вже не пам'ятаю. І пускай там стоїть, нехай. А це жеребець на ім'я Ворон. Ну, це поки що таке перше ім'я, може я його ще поміняю, зміню. Він вороної масті. Це жеребець від фірми Моджо. О, від фірми Моджо. У нього невелика грива і мускули. А року він, зараз, якщо знайду, то скажу. 2013-го.
Так, я його недавно собі приобрів. Ось. І покажу ще одну мою новинку, тільки це не шляйх і ніяка друга фірма. Це моя рибка на ім'я Булька. Це мій улюбленець. Мені його подарували на день народження. І ось такі в нього хороми. Він живе, насолоджується життям. Так, як бачите, у мене нова колекція сідл, вже три, а ось це підірвалось, то я взяв собі ці. Вони також підірвані, але це нічого. Ми візьмемо оці два сідла. Ну, в принципі, можна взяти ось це. Ось. Ковбойське сідло. Моє улюблене сідло. Зараз я візьму коня, наприклад, ось пургу. Раніше я за кадрами впрягав коней. Ось тут не можу, бо немає, так що буде так. Так. А зараз я за кадрами не буду. Відтепер не буду. І я по-звичайному просто знімав своїх коней, а я зрозумів, що в мене канал про тварини, тут йдуть цікаві факти. Тому я буду розповідати цікаві факти про тварин, про яких я знімаю. І якщо ви думаєте, що я знімаю тільки про коней і про інших тварин, то ви дуже сильно помиляєтесь. Я знімаю про всіх тварин світу, і в мене також буває виходять YouTube шорти. Але зараз відео будуть виходити почастіше. Ну, ось так воно виглядає. До речі, ця вуздечка і це сідло англійське. Воно прийшло мені в наборі зі стайнею. Що розповім про цю породу? В них дуже сильний характер і дуже хороша пам'ять, тому вони дуже рідко не вибачають провину свого господара або його сім'ї. І ще ці коні дуже розумні. І деякі особи не можуть коштувати по мільйонах доларів. Їх купляють собі араби, шейхи, тільки вже люди. І вони із Саудівської Аравії, ці коні, є і ще в інших частинах світу. А хто хоче, може і собі купити такого коня. До речі, є два види арабських чистокровних. Хто не знав, то є, от, наприклад, Кінь для виставок. У нього дуже сильно прогнута морда. А є звичайний кінь, арабський чистокровний. У нього морда не дуже вигнута. Але в мене всі виставочні коні. І приймають участі, де захоче господар, але більше всього це виїздка. А, куди я буду? І скажу ще так. Ця порода коней, вона чистокровна. У світі є три чистокровні породи. Арабська чистокровна, про яке в нас іде відео, ахалтекінська і англійська чистокровна верхова. Чистокровна означає незмішана порода і більш всього підходить до диких. Ну, походить від диких. І є ще фільм з арабськими чистокровними. Їх, звісно, має бути багато, але я знаю тільки десь може одне, може два, але я пам'ятаю тільки одне. Називається «Народжений у пісках». Це завойовуюче кіно. І там про лошай, коли в дитинстві зловили його маму, поганий чоловік. Оця вуздечка, я її вже так розтягнув. І там далі будуть йти історії і далі. Ну, подалі. І так. Ось ми вже переміряли на всіх моїх арабських чистокровних вуздечки. І я скажу вам тільки так. Ця порода мені подобається. І, до речі, самий дорогий кінь арабської чистокровної був проданий за 10 мільйонів доларів. О, отак. І ще скажу так. Коні і інші тварини – це найкращі створіння в світі. І не тільки тварини домашні, і ще дикі. Якщо у вас є якась тваринка, то радуйте, то як це? Насолоджуйтесь тими моментами, коли ви з нею. Це щастя, коли є домашня тваринка. І деякі люди заводять і диких тварин. Ну, до зустрічі в наступному відео. Я Ромка Ковбой. Скоро будуть виходити ще багато інших відео. Може, іноді й два відео за день. Так що насолоджуйтеся і знайте, любіть тварин – це найкраще, що є в нашому світі. Так само і сім'я. До зустрічі в наступному відео.